Виконуємо номер 466 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.4 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Укажіть суму внутрішнього кута трикутника і його зовнішнього кута при тій самій вершині. Зовнішнім кутом трикутника називають кут суміжний з кутом цього трикутника. А ми знаємо властивість суміжних кутів трикутника. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тому сума внутрішнього кута трикутника і його зовнішнього при тій самій вершині буде 180 градусів. Запишемо це. Оскільки зовнішній кут трикутника суміжний з кутом цього трикутника, оскільки зовнішній кут трикутника суміжний з кутом цього трикутника при одній і тій самій вершині, то їх сума дорівнює 180 градусів. І пояснюємо властивість суміжних кутів. Номер 466 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.4 із підручника «Математика 7» виконано.